Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо кар'єру мого пілоту в F1 25. Що ми починаємо сьогоднішній відос? Правильно, з того, що ми мусимо перевірити оновлення. Оновлення у нас приїхали, вони успішні, та ми можемо замовити нові, само собою дорожче. Далі у нас був провал по аеродинаміці, Шарль провалив і найгірше, що сталося, я не зміг замовити повторення цього оновлення. Бо тому що весь департамент зайнятий. Так от, я можу замовити оновлення з мощності мотору. І да, я це зробив, поки була знижка, чому би і ні. Мені не хватило там буквально 67 очків, щоб замовити оновлення в часі сієї, ну як сказати, то коротше, по корпусу машини. Зараз ми відправляємося з вами на Гран-прі Саудівської Аравії. І так, по практиці все було чудово, довелося зробити дві практики, а кваліфікація у нас була дощ, тобто кваліфікація була жорсткою. Ну, до речі, виявилося цікаво, адже у нас Шарль Леклер на пол позиції і поруч з ним стартую я. Дві Феррарі закривають перед, далі у нас стартує Андреа Кімі Антонеллі, Юкі Цунода, Макс Ферстаппен, Оскар Піастрі, шостий. Далі сьомий Олівер Берман, восьмий Албон, дев'ятий Джек Дуен, 10-й Окон і аж 11-й Ландо Норріс, 12-й Халк, 13-й Сайнз, 14-й Гаслі, 15-й Алонсо, 16-й Рассел, но у нього штраф. 17-й Лоусон і 18-й Азерхаджар, 19-й Бортолето, по стандарту мало би бути 20-й Стролл. Туди його, туди, туди. Ну так от, така у нас була доволі цікава кваліфікація. Зараз на цю гонку мені Феррарі дають нормальну стратегію, як, ну, на відміну від минулої гонки, коротше. І ми з вами відправляємося на старт. Я тут включав свій ERS на хотлап, починаю розгазовку і найгірше сталося, привик до того, що вогники довго горять, но <laughs> я просрав старт. Я просто взяв і просрав старт, хоча виявився він доволі таки непоганий. Но на старті я не доганяю Леклера, мене проходить Кімі, прошу зауважити. І там далі ще ззаді починається битва між Red Bull, там між Цунодою та Ферстаппеном. Ну, Цунода, само собою, зберігає позицію, бо тому що він на софтах. Хірова стратегія для Юкі, дуже хірова. І тут я хірово входжу в поворот. Я відпускаю тих двох передніх. Кімі їде хірово, правда раді, но Бог з ним. Так от, заради правди Кімі їхав хірово. Позаду мене їде Юкі, який мене хоче догнати. І ну, Ферстаппен якби там ще не дає Кімі від... Ой, як його? Юкі, він не дає йому відірватися. Також я туплю, бо тому що я після старту не сконцентрований якось. Я вам серйозно кажу, я після кваліфікації взагалі не був сконцентрований на гонці. Тобто 25 кіл, а я не сконцентрований навіть. Ну що, я починаю такого по чуть-чуть, по чуть-чуть доганяти Кімі, бо тому що він їде як равлик, но хірово знову входжу в поворот, да, дуже хірово. В практиках я їхав набагато краще, ніж я розпочав гонку.
Отак от, розумієте? Я ще в практиках дуже довго обирав собі сетап, думав, сетап гоночний взяти чи на тайм-тріал. По висновку, як ви бачите, я взяв сетап на тайм-тріал, бо тому що я вже привик до таких сетапів. Так от, хоче мене якось атакувати Юкі, ну хай собі атакує, він на софтах, він один хера буде робити два пітстопа. Його софт витримує 8 кіл і все, взривається потім. Так от, доганяє поки що Андрюху Кирюху Анатолійовича, і він пропускає Юкі, затримує мене, затримує всіх, я затримую Макса, там Оскар Піастрі вже починає до нас наближатися. І Оскар Піастрі, до речі, буде робити успіхи в тій гонці. І, я так зрозумів, Оскар Піастрі мій найголовніший суперник на цей сезон. Тобто, битва за кубок буде тільки між нами. В Кубку конструкторів у нас битва тільки між Макларен, Red Bull нам тупо не конкуренти. Наші головні конкуренти це Макларен. Щоб ви розуміли, навіть Мерседес нам не конкуренти. А ми поки що лідери в Кубку конструкторів, прошу зауважити. Ну, після цієї гонки ми виходимо в лідери. І я залишаюся лідером в особистому заліку. Так от, переходимо назад до гонки. Друге коло, Андреа Кімі Антонеллі третій, Юкі Цунода на своєму софті другий. І Шарль Леклер, що найсмішніше, він поїхав у відрив. Серйозно вам кажу. От подивіться уважно ось цю міні-карту. Ну не як міні-карту, то не міні-карта, це фул-карта. Коротше, Шарль там уже десь в кількох секундах від Юкі, а буквально через коло або два Юкі почне здавати. Так от, починаю я просирати позиції, атакую я Макса в повороті, забуваючи про Оскара Піастрі, і довелось мені все-таки, ну, чуть понагліти, да. Я атакував занадто агресивно Макса, то була моя помилка, я неправильно атакував, ну, можете написати в коментарях, до речі, про коментарі. Я вас, бля, благаю, ну пишіть уже хоч щось, ну напишіть уже просто, хоч щось в коментарях, щоб мені було що читати. Далі на сьомому, ну, на шостому колі і на, блядь, коротше, на початку сьомого кола Юкі робить підстоп, да. І разом з ним там відправляється Олівер Берман, Олександр Албон, там ще потім Заубер, тобто Бортолето до нього відправляється на підстоп. Ой, боже, скільки там підстопів було, це просто жах. Ну, до речі, Халк шостий. <laughs> Прикольно, правда? Ну, і то не надовго. Ну, коротше, з новин, Оскар Піастри нас догнав, він починає їхати за Шарлем, і він починає по чуть-чуть доганяти, а Шарлю якби треба вже думати, що робити. Ось, коротше, у нас уже 11 коло, ми таким паровозиком, щоб ви розуміли, їхали. А Шарль ще більше відірвався, красава, просто красава Шарль. Позаду мене їде Ферстаппен, попереду мене Андреа. Я не збираюся доганяти, щоб залишатися постійно в ДРС і тримати Макса аж до кінця. Да, отакий у мене план. Треба якось захиститися. Да, я дожену Кімі 100%. Ну, принаймні мав би. До кінця гонки. Так от, ось у нас уже підстоп на 11-му колі. Кімі не заїжджає, але заїжджає Оскар Піастрі. Оскар Піастрі робить свій удачний підстоп. Далі я роблю ще більш удачний підстоп, швидше, ніж Макса. І Макса там затримує ще на додачу Мерседес, тобто це Джордж Рассел.
І це строїть такий невеличкий, невеличкий запас. До речі, да, Халк там робив підстопи, Олівер там робив підстоп, всі робили підстопи, але ми вертаємося в трафіку. Олівер, правда, вже має мідіум, який, скільки там має, щось, по-моєму, 4 чи 5 кіл. Ну, десь так приблизно. 5 кіл нехай має Оліверовий мідіум. І там всі, хто їдуть в цій групі, вони теж на мідіумі. Тобто їх догнати буде легко. Там Хаджар ще там на тому мідіумі, може і на харді, Бог його знає. Бог з ним, коротше. Так от, позаду нас Халк, попереду Оскар Піастрі починає робити невеличкий такий запас по відриву. Я стараюся обережно входити Оліверу, щоб йому не завадити, бо тому що в нього стратегія з двома підстопами. І, ну, я само собою за Олівера, а не за Халка. Фанати Халка не ображаються, але мені, чесно кажучи, на нього байдуже, я би давним-давно від нього вже в Формулі 1 позбувся. Фанати не ображайтеся, але він вже старий, що йому там робити, він ні разу не зробив ні подіуму, ні виграшу, нічого. Буквально одну полпозицію і на тому все. Так от, 13 коло, Оскар Піастрі 7, я вже 8, позаду нас Олівер Берман 9, до речі, в зоні ДРС. І ми вже починаємо наздоганяти потрохи ту групу, та що спереді. І, знаєте, що найцікавіше? Андреа Кімі Антонеллі, він зробив удачний підстоп, і через те, що ми були в трафіку, він виїхав попереду нас. Ну, так як легко опередити Оскара Піастрі за одне коло, ну, туторіал. Ну, з позитивних новин, Оскар Піастрі, я і Андреа Кімі Антонеллі, ми догнали поки що цю групу, та, що відстає від лідерів. Ну, само собою. Лоусон там починає робити свій підстоп, можливо, останній, а можливо, не останній. Но, до речі, ми там справляємося з, ну, не перегрівом мотору, типу, здали мені задачу, не перегрівай мотор, інакше ми те каструємо. Так от, що нам завадило далі їхати? По-перше, це, до речі, Юкі Цунода, який теж робив підстоп, і він буде на ще один підстоп відправлятися, тобто Red Bull йому запороли ту гонку. Ми 100% доганяємо Юкі, ми на підстоп більше не їдемо, а Юкі так недалеко, буквально секунд 8 від нас. Ні, навіть 6 секунд, ні, ну 8, 8, нехай буде все-таки 8 секунд Юкі від нас. Ну, конкретно від мене то точно. Але це менш з тим. Далі починає Андреа якось пробувати атакувати Албона. Оскар Піастрі за цим всім дивиться і чекає зручного моменту. А я чекаю ще більш зручного моменту, щоб пройти їх двох. Тобто ми просто зараз їдемо таким паровозиком, но Албон мав би наче відправлятися вже на цьому колі в бокси. Але, щоб ви розуміли, ми таким паровозиком їхали і їхали. До речі, Юкі і Албон все-таки зроблять свої підстопи. Но, ось уже 16 коло, мене доганяє Макс і атакує. І я зараз вам без рофла говорю, от, ми десь там до речі, Халк сходить. Ми так до 20-го кола, ну, чи 21-го, коротше, ми таким паровозиком їхали, ну, коротше, коротко кажу, ми таким паровозиком їхали до кінця гонки. Ну, як? Я там, звичайно, зробив деякий успіх, і нас там навіть доганяти вже встигали через такий, ну, паровозик невеличкий, ну, Менш з тим. Так от, відправляємося зараз ми з вами, ну, для вас то секунди, для мене то було більш ніж 5 хвилин. Ні, менше. І ми вже з вами на 20-му колі. Так от, я, спойлер, не справлюся із задачею догнати Піастрі до 22-го кола. Ой, раніше 22-го кола, отак. Ну, менш з тим. Так от, на цьому колі, на 22-му, на 23-му колі, ні, отак, на 23-му колі і на початку 24-го я починаю атакувати. І нас, до речі, тут доганяє Джордж Рассел. Отак от може скластися сценарій. І мало з того, що так сценарій склався, я атакую Макса, і позаду там ще Ландо Норріс їде. А Джордж Рассел стартував 16, він ще зараз попереду Ландо, в якого болід в 400 разів швидше, ніж болід Мерседесу у 25-му році. Я, до речі, всіх успішно проходжу, але це буквально пофігу, бо тому що ми таким паровозиком їхали аж до 25-го кола. Да, як ви правильно зрозуміли, гонка склалася хірово. Но уважно зараз подивіться в правий нижній кут. Бачите там пару значків? У мене зіпсувався мотор. Він зносився за 5 гонок. Тобто, мені зараз все треба зекономити. Да, до речі, подивіться, як я успішно і зручно проходжу в останньому повороті Джорджа Рассела. Да, до речі, подивіться, подивіться, уважно, уважно дивіться. Я встигаю фінішувати четвертим. Мені мега сильно пощастило. Так от, менш з ним. Менш з тим. Так от. Я успішно фінішував четвертим. Шарль Леклер, до речі, перемагає вперше. Вперше в цьому сезоні. Но я зіпсував поки що собі мотор.
Dominance today, by this driver.
У мене мотор зараз на грані того, щоб згоріти. Не, ну, на грані поломки, то точно.
Excited to see what more.
Тобто на Гран-прі Майамі він в мене вже буде ламатися. Я не збираюся міняти якусь деталь, мені потрібно терміново зекономити щось. Мені потрібно економити кожну деталь цього мотору. Якщо ми не будемо робити цього вчасно, ми зіпсуємо його і на тому все, потім у нас будуть сходи, нам буде дуже тяжко виграти цей чемпіонат. Так от, Шарлі Леклеру вручають кубок, Оскар Піастрі фінішує другим, Андреа Кімі Антонеллі! На подіумі! На подіумі Кімі Антонеллі, ви розумієте, він на подіумі, наш маленький італієць. Цей школярик на подіум заліз в Формулі 1, буквально на п'ятій гонці. Ну, менш з тим. Коротше, пофігу. За гонку у нас два схода, Халк зарахований схід, а у Юки не зарахований, просто плюс два кола. Можливо, Юки міг би ще їхати. Ну, дякую, що подивилися, до речі, цей відос. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами як завжди Hohker, і обов'язково напишіть коментарі. Всім па-па.